Новонароджені в умовах війни. Як забезпечити догляд? Світлана Мартинова, консультантка з грудного вигодовування і природного материнства. Чи відчувають війну новонароджені? Як саме?
Новонароджені можуть відчувати війну, якщо від війни стресує мама. Тому мама має всіляко турбуватись про себе і зберігати спокій, тому що до 7 років дитина знаходиться в полі матері і навіть на відстані вона відчуває всі емоції, тим паче дитинка перших 1,5 місяці знаходиться в тісному тілесному контакті з мамою, і вона відчуває запах. Запах – це зазвичай він передає і гормони стресу. Не тільки на емоційному плані дитина відчуває стрес, а й через запахи, через мамин голос, мамину поведінку. Тому дитина відчуває війну тільки якщо її транслює своїм станом мама.
Якщо у бомбосховищі мами поряд немає?
Тоді у дитини має бути дорослий, який бере на себе функції мами, наприклад, це тато, або краще, щоб це була бабуся, тому що жінки більш чутливі до дітей, і вони можуть більш органічно впоратись з доглядом. Чоловіки частіше за все бояться новонароджених дітей взагалі. Бабуся, наприклад, так само тримає дитину багато на руках, вкладає її спати, годує її. Але важливо, щоб це була, як по можливості, одна людина, яку дитина знає на запах, знає її голос, тому що для дитини цього віку дуже важливо відчувати якби одну людину, яку вона знає. Коли дитину передають із рук в руки, це вже стресовий фактор. Звичайно, що в умовах війни у нас стресів хватає, і якщо треба передавати комусь дитину, то її передають. Але в цілому, для того, щоб забезпечити такий комфортний для дитини простір, то важливо, щоб якась одна людина взяла на себе піклування про малюка і забезпечила повний спектр його потреб. А в новонародженого потреб небагато. Це їсти, спати, ходити в туалет, ну і багато фізичного контакту, тобто з близькою людиною, яка піклується про неї. Оце 4 базові потреби, які треба задовольнити будь-де, що в бомбосховищі, що вдома.
Як забезпечити гігієну дитини в умовах укриття?
Для дитини взагалі перших місяців життя купання – це не зовсім гігієнічна процедура, це по-перше.
тому що це швидше як такий процес адаптації дитини до нового середовища. Ми купаємо дитину в малій кількості води з пелюшкою, повертаємо її трошки у стан, той, який вона відчувала в матці. Якщо дитина, наприклад, покакала, то її можна замінити підгузок, витерти вологими серветками, особливо якщо нема доступу до води. А так взагалі у маленьких дітей ще не працюють залози, які виділяють піт, тому вони якби так ще й не потіють і не брудняться в цілому, тому що вони знаходяться постійно у дорослих, вони не повзають, не ходять, нічого до рота не тянуть. Тому протерти дитині якісь складочки можна взяти тепленьку водичку, змінити підгузок, використати або тепленьку водичку, якщо є, або вологі серветки. І на цьому, в принципі, догляд за тілом дитини базовий вже виконаний. Тобто купати її в бомбосховищі і немає можливості, і немає потреби.
Що робити рідним, якщо під рукою нема підгузка?
Якщо під рукою немає підгузків, то ви можете зробити їх з підручних засобів. Якщо у вас є пелюшки, то можна скласти їх з пелюшок, або з підручних якихось ганчірок чи одягу. Ну, звичайно, це повинно бути чистим. І якщо це одяг, якщо ви будете використовувати одяг, то бажано, щоб це був одяг членів родини, яка знаходиться з дитиною. Тому що перші 1,5 місяці дитина продовжує якби заселятись мікрофлорою, і саме одяг родини, навіть якщо він там поношений трошки, може бути брудним, але він є найбільш прийнятним і якби фізіологічним для дитини, і зробити їй підгузки. І теж в цьому випадку дуже гарно буде практика висаджування. Перший час ви спостерігаєте за дитиною, і якщо вона буде у вас без підгузку, то ви почнете розуміти сигнали її тіла. Тобто діти зазвичай перед походом в туалет вони трошки можуть похникувати, почати йорзати, прокидаються, якщо сплять у вісні. Ну, лише в перші там дні, в перші 14 днів життя дитина може і у вісні там пісяти і не подавати ніяких сигналів, але після 2 тижнів зазвичай дітки відчувають дискомфорт від наповнення сечового міхура або від того, що вони хочуть покакати, і тому подають певні тілесні сигнали. І коли ви побачите і зрозумієте, що це сигнал для походу в туалет, ви можете взяти дитинку в позу колискою, Вона у вас така згрупована трошки. Якщо це мама, то ви даєте груди дитині, якби прикладуєте її до грудей і піджимаєте ніжки. Знизу можна поставити якийсь невеличкий таз або відерко. Одна ніжка у вас лежить на 4 пальцях, а інша на великому пальці. І тоді у вас вільні 4 оці пальці, і ви можете ще й показати дитину місце, де вона відчуває свій дискомфорт, трохи повихлопуючи проміжину, таким чином допомагаючи дитині зрозуміти, де саме треба розслабитись, щоб попісяти і покакати. Таким чином ви зможете зберегти ресурс пелюшок і одягу, щоб він не бруднився. І дитина буде відчувати, вона буде спокійнішою, тому що насправді у дітей потреба є, щоб мама відзивалась на її фізіологічні потреби і висаджувала її, брала оцю фізіологічну позу, коли мама піджимає ніжки, вони опиняються трошки вище якби тазу, і їй тоді легше покакати і попісяти, і тоді дитинка буде більш спокійною, більш задоволеною життям. Це ще такий бонус.
Тривожна валіза для новонародженого. Як її зібрати?
Новонародженого не так багато потреб, тому взяти з собою в бомбосховище головне достатня кількість підгузків, пелюшки, змінний одяг, вологі серветки. В принципі, це все. Головне в цій всій ситуації, щоб мама потурбувалася про себе насправді, тому що от мама має транслювати дитині спокій, має транслювати дитині впевненість, і їй має бути тепло, вона має бути не голодна, у неї має бути з собою чай в термосі, тобто те, що її заспокоює і розслаблює для того, щоб забезпечити дитині догляд, а догляд – це постійно прикладати до грудей, висаджувати, якщо мама висаджує, вчасно класти спати і багато тримати на руках. Тому багато девайсів вам з собою насправді не потрібно. Головне в цьому випадку зібрати тривожну валізку для мами, щоб у мами було все необхідне для її зручності. Тоді мама зможе правильно потурбуватись про дитину.
Грудне вигодовування і війна. Як зберегти молоко в стресовій ситуації?
В стресовій ситуації, щоб зберегти молоко, по-перше, треба потурбуватись про себе, для того, щоб у вас була можливість розслабитись максимально і виробляти окситоцин з пролактином. По-друге, треба багато і часто прикладати дитину до грудей. Груди працюють по принципу спрос-пропозиція. Чим більше дитина буде знаходитись на грудях, смоктати, тим краще буде працювати ваша гормональна система. Грудне вигодовування – це гормонозалежний процес.
Як забезпечити якісний сон новонародженого в умовах війни?
Для того, щоб забезпечити якісний сон новонародженого, треба знати інформацію про ритми снів та бадьорості. У дітей в перші 1,5 місяці дуже невиразний час бадьорості, зазвичай до 20-30 хвилин. І після цього дитину вже варто сповивати, прикладати до грудей і вкладати на сон. Тому що нервова система дітей, вона дуже незріла і вона не вміє сама гальмувати, тому мама має потурбуватися про те, щоб дитина вчасно пішла в сон. І коли вона прокидається, мама теж пропонує дитині груди для того, щоб сформувати базову довіру до світу. Тому кожен ритм сна та бадьорості починається і закінчується з грудьми в роті. Багато коротких снів по 40 хвилин за день і 1-2 довгі сни – це година плюс. І якщо ви будете розуміти оці принципи ритмів, як вони влаштовані, то забезпечити сон дитини якісний ви зможете в будь-яких умовах. Я бажаю вам багато молока, спокійних дітей, і хай все у вас буде добре і, головне, спокійно.